Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео таке збірне, влог про мої будні, що я робила для того, аби підготувати свій сад до зими. Трішки поділюся з вами ще ідеями, чим годувати свою <laughs> сім'ю. А також найважливіше, що сталося в нас за цей тиждень, ми нарешті обрали колір для фасаду. І це така була дуже <laughs> тяжка історія насправді, і як це все відбувалося, я з вами обов'язково поділюсь. Словом, цей влог буде такий з різних шматочків, всього потрошки, так як ви в принципі любите, аби не набридати вам однією темою. Приємного всім перегляду! Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, ставте лайки, пишіть коментарі і поїхали по порядку.
Недавно знайшла в себе в морозилці, купила вже досить давно і забула. Це серця ягняти. Брала, щоб на прикорм дитині спробувати різні види м'яса, і забула успішно. Так, дивіться, наскільки бюджетна ціна, 68 гривень за кілограм. Два ось таких серця. Я ніколи таке не готувала, буду робити це вперше. Ось вони в мене вже розморозились. Хочу приготувати за принципом, як я готую язики. Трішки відварити. В такому бульйоні додам якісь спеції, можливо, перець, там лавровий листок. Ось, не знаю, чи воно має запах, чи не має, ніколи таке не їла ще. А потім наріжу такими скибочками і протушкую зі сметаною і цибулькою. Думаю, має вийти досить непогано.
Взагалі, субпродукти – це дуже корисно, а якщо я публікую це відео, значить це ще й смачно. Завжди, коли готую щось вперше, ну так хвилююся, вийде, не вийде. Але як публікую для вас лише ті страви, які дійсно смачні і які мені вдались. Повірте, є <laughs> рецепти, які залишаються в шухляді, бо вони, відверто кажучи, невдалі. Серця я дуже добре промила, додала до них спеції, лавровий листок, чорний перець горошком і в мене ще був горошком коріандр. Залила холодною водою і відварювала хвилин 30.
Так, відварила я вже серця, вже навіть застигло трохи в мене. Зараз буду нарізати і тушкувати, на гарнір в мене буде гречка.
Як виявилось, такі серця дуже нагадують мені курячі серця, а ще це щось середнє між курячими серцями і язиком. Дуже таке щільне м'ясо, але неймовірно смачне. А ще в цьому вершковому соусі воно вийшло дуже ніжним. Ну, словом, класна страва, для різноманітності можна приготувати. Якщо ви любите якісь субпродукти, або якщо ви їх не любите, але хочете полюбити, то ось таку страву я вам раджу приготувати.
На олії обсмажую трішки цибулю. До цибулі завжди додаю чорний мелений перець, так вона одразу розкриває весь свій смак. Смажити треба кілька хвилин, так лише щоб вона обм'якла і можна трішки, щоб зазолотилась. І тоді додаємо вже порізані серця, все разом тушкуємо під кришкою. Я ще додала, до речі, вершки і бульйон, в якому серця готувалися. І все разом десь хвилин 15-20 воно в мене ще протушкувалось. Попробувала в кінці на сіль. До речі, серця я відварювала в підсоленій воді. Це важливо, бо в іншому випадку воно не встигне просолитися і можуть бути вони трошки прісними. І ще, до речі, додала ложку сметани, бо мені з вершками було трохи засолодко. І в кінці додаю кріп, можна будь-яку іншу зелень, можна додати ще, до речі, чесник, якщо ви любите. Подаю з гречкою, як вже сказала, на гарнір. А ще ми розпочали їсти наші закрутки, дістала ось помідори, і в мене замість овочів будуть ось консервовані помідори. Вони дуже смачні. До речі, напишіть в коментарях, чи ви також вже розпочали сезон з'їдання закруток.
Друзі, сьогодні в рубриці «Україномовний ютуб» буде дуже актуальний канал. Він називається «Мама Лайф» і це канал про життя мами з двома дітками у Німеччині. І хоча Анжела з Кропивницького почала його вести ще за місяць до війни, та зрештою війна не оминула нікого. І зараз вони переселенці у Німеччині, і на цьому каналі авторка розповідає про нелегкі будні за кордоном. Думаю, цей канал знайде відгук у вас, адже тут багато життєвих ситуацій та емоційних фрагментів. Насамперед мене вразила історія про булінг в німецькій школі, що робити в такій ситуації, і взагалі я була здивована, що таке явище існує і яка причина його, власне. Та й загалом цікаво розповіді про життя в Німеччині. Виявляється, не все так солодко і українцям там зовсім непросто, особливо, якщо ти сама з двома дітками в чужій країні. Тут і про бюрократію, і про медицину, і про виховання діток. Словом, канал цікавий, для когось може бути корисним та найважливіше, він українською. Саме в такий спосіб популяризація україномовного контенту авторка каналу Анжела підтримує Україну, навіть будучи за кордоном. Тож давайте і ми підтримаємо канал Мама Лайф підпискою та переглядами. І, як завжди, посилання буде в описі до відео.
Так, а тепер переходимо до справ садових. Сьогодні запланувала обрізати ось ці плетисті троянди.
Та-дам!
Так кардинально обрізала, можна сказати. Мабуть, треба навесні ще обрізати, а особливо, якщо я захочу звідси забирати цю троянду. Не дуже правильно в мене сформований цей кущ. По ідеї мають бути гілки максимально ось так горизонтально, і від них мають йти ось такі вертикальні прирости, на яких, власне, і з'являється цвіт. У мене так тільки кілька гілок вийшли. Ось ця. Там я ще, до речі, до кінця не обрізала, вже малий проснувся, мушу бігти. Так, розвиднілось трохи, аж мої туї показались. А то геть в джунглях були.
Повністю весь процес обрізання я не знімала на камеру, бо насправді це справа далеко не з легких. Подивіться, ось скільки всього я обрізала. Це все ще треба порізати на менші шматки і винести. Воно все колеться. Руки в мене були просто в жахливому стані після цієї роботи. Але це робота, яку треба і варто зробити. Ще я обрізала піони, у мене ось тут був такий великий кущ, і буду звідси його забирати. Пересаджу на інше місце, а у мене тут в ряд йдуть лаванда, то досаджу ось ще один кущик. Є у мене сіянець, який я розмножила сама. Загалом тут так досить розвиднілось, у мене ще ця зона зовсім не завершена. І скажу наперед, це добре, що я тут не досадила ніяких рослин, бо потім майстри, як робили нам фасад, вони дуже сильно їх понищили.
Так, дістала я тут свою садову аптечку і покажу вам зараз, чим буду обробляти свій сад. Декоративний сад буду обробляти хорусом і актарою. Це є інсектицид і фунгіцид. До речі, хорус діє і під час заморозків, якраз зараз такий сезон. Буду змішувати, буду робити таку суміш. Інсектицид, фунгіцид. Також додам ось цей підживлювач. Він не дуже зараз підходить, але він, в принципі, має азоту 0 і калій-магній в хорошому співвідношенні, думаю, підійде. Це як підживку для хвойних, для різних своїх рослинок я таких декоративних додам. І також обов'язково завжди додаю циркон, особливо після того, як підрізаю дерева, обрізаю, я завжди додаю циркон, це такий антистрес і стимулятор. Плодовий сад я планую ще обробити окремо мідним купоросом і десь в мене є вапно, пообілити самі стовбури дерев, але це буде вже пізніше. Сьогодні цим точно не буду займатися. Ще з підживки дам до гортензій, дам ось такий підкислювач. Тут його розводити в певних пропорціях і буде потрібний pH. І ще з підживок, що в мене є.
В основному це все от цієї серії Плантон. Для троянд ось таке у мене підживка. Така для гортензій. Цю ми використовували для пеларгоній. І таку мама купила, ще не пробувала її, це для кімнатних рослин зелених. Це сьогодні попробую ще вдома пролити їх. Тобто це все буду кропити, а цим буду під корінь поливати. У мене є ще ось така підживка осмокот, але я її додаю під час посадки в яму. Це така довготривала піджива. Ось такі гранули. Мала цілу банку, бачите, садила багато дерев і те, що залишилося. І ще маю, знову ж таки, купили ось ці гранули від слимаків. Мене, до речі, запитували, які це гранули. У нас вони от продаються так на вагу. Як називається? Слімакс. Якісь польські, не знаю. Пише норма застосування 100 грам на 150 метрів квадратних. Тут якраз 100 грам є. Усі ці препарати, які я вам показала, змішую разом, беру на 10 літрів води, вони там в середньому йдуть на 8-12. Ну, я взяла середнє значення і ось все це разом змішую. Мені якраз вистачило їх на всі мої декоративні рослинки, там кущі, на троянди, на хвойні, словом, мені вистачило. Переливаю в оприскувач. До речі, у мене такий слабенький оприскувач на 2 літри, ну це щоб ви розуміли, ми його придбали, коли в мене появилися перші троянди, їх треба було обробляти. Ну, якби ми не думали, що у нас такі будуть масштаби і треба буде щось більш глобальне, але зараз я розумію, що дуже хочу новий оприскувач, гарний, такий на літрів 8, хоча б 10, і такий, що сам <laughs> оприскує, а не ось цей, який треба постійно підкачувати. Він непоганий, для невеликих об'ємів такого також достатньо, але у мене вже трошки сад так збільшився суттєво, і я потребую вже кращої техніки, <laughs> можна сказати. Намучилася я з цим оприскуванням, насправді, хотіла зробити як можна швидше, поки малюк спав, далеко відвезла візочок, щоб часом він не надихався цієї хімії, але тут ще й собаки мені весь час бігали, я <laughs> хвилювалася, щоб також на них часом щось не потрапило. Словом, чекала нормальної погоди, щоб і не дощ падав, і після дощу одразу не поливати. До речі, в цьому плантаторі підживці там був ще й прилипач. Якщо у вас немає прилипача, то треба додатково його давати. Обов'язково, якщо особливо зараз така погода, коли можуть і тумани бути, сходити роса сильно, і дощі, то краще оцей прилипач давати, так краще подіють всі препарати. В будь-якому випадку я не професіонал в цій справі, всього вчусь, також дивлюсь різні ролики на ютубі, багато різних є каналів і багато є каналів, які ви мені рекомендували, знаєте, я також їх усі дивлюся.
Щось вчусь сама, щось десь читаю, хтось десь мені щось підказав, словом, все в мене експериментально, вийде, не вийде, але стараюсь не запускати, хоча також не завжди на це вистачає часу. Після оприскування я ще пролила добривами рослинки, звичайно, до кожних рослин своє добриво. Також я ще планую підживлювати газон, але перед тим нам треба його дуже добре покосити. Досі ще не зремонтували косу. Трава росте як дика, <laughs> стільки дощів, стільки вологи. Хочу все це скосити, так досить майже під ноль, і досіяти там, де потрібно, і тоді внести ще осінні зимові добрива.
Друзі, подивіться, якщо ви ще досі не знаєте, ось такі глиняні фантастичні горшки можна купити в Аврорі. Якщо в вашому місті є цей магазин, обов'язково туди завітайте, вони дуже бюджетні. Такий, здається, 69 гривень, а такий, по-моєму, 49 гривень. Словом, це дуже дешево для горшків такої роботи. Це глина для квітів, це найкраще, що може бути. Я хочу сюди посадити тюльпани, гіацинти, деякі, можливо, навіть кімнатні рослини пересаджу. Мама мені купила 6 таких горшків, і я хочу ще докупити, бо планую зробити собі цілу такий стелаж <laughs> красивий, пінтересний, можна сказати, на вулиці на наступне літо. Думаю, буде виглядати дуже-дуже гарно. Я давно шукала, бачила такі пластикові, які виглядали от подібно. У мене, до речі, навіть ось тут є один такий, такого плану, ну, але це, ну, він пластиковий. І він дорогий. Я за цей горщик дала, по-моєму, чи 150, чи скільки гривень. Ну, тобто він дуже був дорогий. А ці, ну просто, як на мене, вони дуже гарно виглядають, так автентично. Тому, хто шукав, приглядався, ось в Аврорі вони, беріть, поки що я знаю, їх дуже сильно <laughs> розбирають. Стосовно цього стола, зараз вам покажу. Ми обробляли засобом для зняття лаку, і хочу сказати, що трохи помогло. Ось тут з'явилася ще одна дірка, і нам вдалося звідси <laughs> витягнути того хробака, який нам це все їв. Зараз вставлю вам кусочок відео, вдалося це відзняти.
Ленчик, відійди, будь ласка, звідси.
Дем'ян, відійди, забери руки звідти. Фу.
Джоко.
Така личинка, типу. А, ні, маленький.
Та ні.
Ні? Фу. І там дірка така здорова.
А загалом дуже багато було корисних порад, що робити з цим столом. І один з таких, який ми, напевно, таки використаємо, я винесу його на двір, оброблю дихлофосом і накрию клейонкою, щоб все, що там живе, просто задихнулося. Тоді провітримо і занесемо до хати. Такий план. У мене просто ще не купила цей дихлофос. Ой, ну дуже гарні ці горшки.
Так, запакувалися і виїжджаємо, їдемо в Епіцентр. Зараз заїду ще до чоловіка на роботу і поїдемо вибирати колір для нашого фасаду. Це насправді <laughs> найскладніша частина, мені здається. Ці такі <laughs> творчі муки. Хоч стільки часу візуалізувала і уявляла, яким буде наш будинок, все одно, коли прийшлось вибирати, не знаю, що вибрати. Ой, головне, як то кажуть, <laughs> не розлучитися під час ремонту, бо кожного своє бачення, у кожного свої якісь вподобання. Сподіваюся, ми зійдемося з чоловіком на чомусь одному і швидко це зробимо. Ну, у нас немає <laughs> вибору, нам на завтра треба вже мати колір, тому мусимо сьогодні обов'язково щось вибрати. Що ж, поїхали. Знаєте, так їду по селі і там дивлюсь, там будуються, там каналізацію прокладають, там десь дах перекривали. І така, знаєте, думаю, будується село, війна війною, але люди будуються. І писали мені, до речі, в коментарях люди навіть з прифронтових регіонів, з окупованих територій, що будуються, не зупиняють своє життя, продовжують жити, як то кажуть, на зло всім і на радість собі. Тому відкидаю всі сумніви, але зрештою вже якби дороги назад нема, ми вже це почали, треба завершити, тому робимо і будемо тим насолоджуватись, а не навпаки. Чи це оптимізм, чи це фаталізм? <laughs> Навіть не знаю, як це назвати правильно. Історичний момент, йдемо вибирати фарбу для фасаду будинку, головне не розвестись. <laughs> Захарка буде рефері.
Чорне.
Ростик хоче чорний, я хочу зелений, а напевно візьмемо бежевий.
Чорне. А будемо рожевий. Візьмемо рожевий.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo.
Капець, новий рік в Епіцентрі. Кінець жовтня.
Я в шоці. Я тільки гарбузи свої розклала, тут вже. Так, ми знайшли ідеальні меблі на нашу терасу. З неідеальною ціною, але самі меблі класні дуже. Зручні. І розмір нам підходить. І ще такий набір теж класний.
Зрештою, історія закінчилась тим, що колір ми вибрали, нам його змішали, зробили, ну це безпосередньо роблять вже в самому Епіцентрі. Ми беремо прозору фарбу, до неї додають різні барвники і виходить те, що по палітрі. Але ми якось так піддались впливу консультанта і в кінцевому результаті вибрали не те, що хотіла. А оскільки ми взяли 30 літрів фарби, це не дешево. І фарбу брали не найдешевшу, а таку, що вже на роки, як то кажуть. Словом, ми так трохи приїхали розчаровані. Ну, не те, щоб ми між собою злились, посварились, а ми були злі на себе, що ми не змогли відстояти того вибору, який в нас був з самого початку, а піддались на думку і вплив інших. Тобто, моя вам порада, якщо ви обираєте якийсь колір, то краще зробіть це вдома. І в магазин приїжджайте вже з готовим ралом, там, номером чи назвою кольору, і не слухайте нікого, не піддавайтесь на вплив нікого. Ця ситуація не давала мені спати, відчувала якусь таку некомфортність і знесилення. Словом, я хотіла зробити так, як я хочу. І, зрештою, <laughs> на наступний день я все-таки поїхала ще раз в Епіцентр, вибрала ще два інших кольори. Правда, брала вже їх в літровій тарі, там, щоб попробувати, зробили викраси на стіні, там позаду, щоб не було видно. Один день з цим кольором прожили, пережили, переосмислили. І результат ви зможете побачити в наступному відео, як ми все зробили, який все ж таки колір обрали і як він виглядає на нашому будинку. Словом, дякую усім за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за усі ваші коментарі, лайки і підписки. Рухаємось вперед, рухаємось до перемоги, попри усі тривоги, удари ракетні і погрози. Ми непереможна нація, все буде добре, тримаємося, всім па-па і слава Україні!